В ефірі новини вівторка 20 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Російська ракета влучила у приватний будинок в Ямполі. Страшна ніч у Глухові. Росіяни били ракетами та кабами. Росіяни продовжують обстрілювати Середино-Будську громаду. Росіяни здійснили ракетну атаку на селище Ямпіль, влучивши у приватний житловий будинок на західній околиці селища. Подружжя, яке проживало у знищеній садибі, дивом вижило. Детальніше у репортажі журналістів «На межі». У ніч проти 20 серпня російські військові нанесли ракетний удар по селищу Ямпіль. Про це інформує оперативне командування «Північ». Ракета влучила у приватний житловий будинок. Постраждала садиба ямпільчанина Віктора Капсамуна. Чоловік розповідає, що у момент вибуху перебував у будинку разом зі своєю дружиною.
Были в доме. Я спал. Супруга еще не спала. Почула, каже, звук какой-то. Ну, это секунда дела. И сразу грохот. Ну, я сразу проснулся и что? Шукать, где мы находимся, потому что мы просто напросто заблудились в своем доме. На ощупь нашел телефон, бо он всегда был рядом у меня со мной. Включил фонарик, и мы вот это, ну, можно сказать, что сантиметра 20 оно светило, больше не видно было ничего. Вот это мы вот этой пыли вышли. Начали идти по инерции, где выход, но выхода там мы не нашли. Ну, нашли, получается, в другом месте, потому что стенки уже не было, получается, оно как зашло волной.
За словами Віктора Капсамуна, поруч з його будинком не було жодних військових об'єктів. Родина вклала в свою садибу багато коштів та сил.
Ну, частный домик наш, куда мы влаживали всю свою жизнь, все свое здоровье. Вот все. В принципе, наш любимый домик.
<laughs> Житель Ямполя Віктор Осіпок розповідає, що від потужного вибуху постраждав його гараж, який розташований поруч.
Примерно у 23:15, ну, легли спать, немного пол одиннадцатого легли, заснули, слышим взрыв. Правда, окна немного отсюда метров 200. Вот, окна не это, затряслись, стеклянные банки с окон полетели, разбились. Но окна выдержали. Вот. Значит, я встал, увидел в окно зарево. Вот. Быстренько оделся. Тут гараж мой находится. Вот. Крышу сорвало, подняло, видать, сорвало из задней стены гаража.
Из боковых стен. Подняло, ударило и перебило три балки диаметром деревянные, сантиметров 30.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, від вибуху ракети постраждали житлові будинки та установи селища. У них вибиті вікна та пошкоджені двері. Розмір збитків встановлюється.
В результаті нічного обстрілу в громаді завдано збитків. Є зруйнований будинок і багато пошкоджень. Це і приватний сектор, багатоквартирні будинки, і заклади комунальної власності. Зараз наш штаб розгорнув свою роботу, працюємо по ліквідації цих наслідків, зв'язалися з благодійними організаціями щодо забезпечення мешканців необхідними матеріалами для того, щоб ліквідувати цей вибух.
Жахливою видалася ніч і для мешканців Глухова. Росіяни завдали найбільшого удару з початку повномасштабного вторгнення. Били по мирному місту і ракетами, і керованими авіабомбами. У ніч проти 20 серпня російські військові випустили по Глухову дві ракети та скинули на місто шість керованих авіаційних бомб. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Глухівчанин Микола Полятикін говорить, що це був найбільший обстріл міста з початку повномасштабного вторгнення.
Це вперше, щоб був такий страшний прильот. Сталося це все приблизно о першій годині ночі. Звісно, проснулися, всі були перелякані, всі побігли до підвала. Після цього почалося повністю весь обстріл. Тобто було приблизно 5-6 прильотів кабів, все було дуже рядом, звуки були занадто гучні, всі були перепугані, навіть на такій відстані те, що було від взриву до підвалу. Весь підвал був покритий пиллю.
Керуючий автозаправною станцією Ігор Шевцов розповідає, що після обстрілу у місті спалахнула велика пожежа.
Був вдома, почув вибухи. Сразу вискочив на вулицю, і тут такий дим повалив, огонь. Я сразу зрозумів, що це біля заправки десь, чи заправка, чи біля заправки. Приїхав сюди. Все горіло, взорвалось там теж. АЗС вообще ночі не працювало, нікого тут не було взагалі. Ну, на СТО, так я розумію, теж нікого не було там. Один сторож і все. Ну, там все згоріло, бачите. Там. СТО, якесь офісне приміщення. І таке, мойка ще була, дві мойки. Здесь тоже мойка була, есть интернет, интернет-компания какая-то. И все.
Сергій Малофеєнко працює в одному з підприємств, яке надає послуги інтернету. За словами чоловіка, в результаті удару було знищено обладнання.
У мене двоповерхова хрущовка, це вперше її наче струснуло.
До цього таких вибухів я тут ще не чув. Вийшов вночі, палало, небо було червоним. Ну, а вранці прийшов на роботу, бачу вже все, що є. Це телерадіокомпанія, це інтернет-провайдер Глухівський. Глухів 500 і Сітілінк. Абсолютно цивільний об'єкт, тут не було нічого військового, навіть не трошки. Будемо старатися відновити за всяку ціну, тому що людям зв'язок потрібен.
Як повідомила журналістам керуюча справами виконкому Глухівської міської ради Ірина Терещенко, в результаті обстрілу в місті пошкоджено два об'єкти. Один з них відноситься до критичної інфраструктури. Обійшлося без загиблих та поранених. У Глухові підрозділи ТЕП та НС працювали цілодобово для усунення пошкодження обладнання. На ранок 20 серпня, використовуючи резервні лінії, було підключено до електроживлення об'єкти критичної інфраструктури. Відновлено водопостачання та роботу очисних споруд, повідомили у міській раді Глухова. Росіяни двічі за день атакували Середино-Будську громаду. О 7 ранку війська РФ обстріляли з мінометів Середину-Буду, а о 12 годині армія країни-агресора атакувала дронами один із населених пунктів громади. Детальніше про це розповів кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Росіяни продовжують обстрілювати нашу громаду. Спочатку я зупинюсь на стані потерпілих людей, які зазнали під час вчорашнього обстрілу поранень. Це два чоловіки. Одному із них була проведена операція, але потрібна ще буде одна операція. Друга людина теж знаходиться в лікарні. Лікарі роблять все можливе, щоб полегшити стан його. Як мені повідомили, що загрозу життю потерпілих немає, але вони знаходяться в стані середньої тяжкості. Сьогодні зранку приблизно 6:30 росіяни чергове атакували Середина-Буду. Вранці на протязі більше ніж півтори години закидували місто мінами. Вибухало в одній центральній частині міста, це біля адмінбудівель, на ринку, а також було влучання у дах приватного будинку, і будинок зазнав руйнувань. На щастя, ніхто в цьому будинку на даний момент не проживав, люди евакуювались у один із населених пунктів нашого району. Після 11 дня продовжували росіяни свої атаки на Середино-Будську громаду. Був дронами атакован один із населених пунктів громади. Влучило на приватне подвір'я, в результаті чого на цьому подвір'ї виникла пожежа. За моїми даними, горів сарай і будинок.
Цим треком я хочу нагадати про Сумщину, яка знаходиться під постійними атаками ворога. І наші міста Глухів, Білопілля, Писарівка так само стираються з лиця землі, як і міста Донбасу. Наші захисники також потребують допомоги і підтримки для того, щоб нищити ворога. Слава Україні! Слава Україні!
Звуки сирен за нашим подвір'ям, взриви та крики, Боже, дай сил, деякі забули, що там на нулі. Потрібна зброя, потрібна віра, поки байдужі там думають тільки про себе, прикривають дупу російського миру. На вашій совісті, вашій провині летять ракети в старих та діток. Я вас, ангели, прошу, прикрийте спину кожного воїна, хто за країну, кожного воїна, хто спокій дарує нам, хто за ідею. Полює на гниду, полює на гниду, полює на гниду, полює на гниду. Оговтуйтесь, люди, донатим за долю, донатим за Суми. Оговтуйтесь, люди, донатим за долю, донатим за силу і волю. Оговтуйтесь, люди, донатим за долю, донатим за Суми. Оговтуйтесь, люди, донатим за долю, за силу і волю.
І наостанок про погоду. 21 серпня, за прогнозом синоптиків, на території Шосткинщини очікується невелика хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 15 до плюс 20, вдень від плюс 32 до плюс 37 градусів по Цельсію.